У столичному метро загинув екстремал. Інцидент стався близько полудня між станціями "Дарниця" та Лівобережна. Зачепер спробував проїхатися на вагоні потяга, повідомили новини на першому прес-службі Київського метрополітену. Поліцейські з'ясовують подробиці і встановлюють особу загиблого. Кажуть, чоловік не мав при собі ніяких документів.
Поліція оглянула місце події, де це сталося, безпосередньо встановлюємо свідків та очевидців цієї події для того, аби встановити всі обставини, тобто де саме чоловік виліз на вагон метро і як саме він загинув. Причину смерті назве судово-медична експертиза, це вже збирається першочергова інформація для того, аби визначитися із кваліфікацією цієї події, чи це самогубство, чи це нещасний випадок.
Чоловік був травмований, і медики, які прибули на місце події, констатували смерть. Метрополітен не зупиняв свою роботу. Було призупинення буквально на кілька хвилин. Всі на станції працюють в звичайному режимі.
Зачепінг – небезпечна розвага, до якої вдається переважно молодь. Екстремали чіпляються до залізничних вагонів чи вагонів метро, вилазять на дахи і знімають себе на відео, яке потім викладають в інтернет. За даними Укрзалізниці, лише за останній місяць у Києві загинуло троє зачеперів. А загалом в Україні торік було дев'ять смертельних випадків. двадцять два екстремали травмувалися.